Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, я сьогодні вас запрошую на заняття з аплікації. А для початку, як завжди, ми з вами зробимо пальчикову зарядку. А пригадайте, будь ласка, коли приїжджає пожежна машина? Так, вона приїжджає, коли стається пожежа. А як треба подзвонити? За номером 101, мої розумнички. А зараз приготуйте долоньки для роботи. Поспішає червона машина, не вимикаючи фар, на службу на небезпечну, поспішає гасити пожежу. Давайте ще разочок. Поспішає машина червона, не вимикаючи фар, на службу на небезпечну, поспішає гасити пожежу. Малята, ви у мене розумнички, а зараз ми продовжуємо. І подивіться, будь ласка, як треба викласти нашу пожежну машину покроково. Малята, сподіваюсь, ваші роботи вийшли краще, ніж у мене. Тож не забувайте надсилати ваші роботи.
Хлопчики
Дякую. Та дівчата, дякую. А ви нагадайте, будь ласка, що ми сьогодні з вами робили. До побачення!